Макс, потрібна твоя порада. З тою дівчиною, що мені не цікаво, можу розмовляти на будь-які теми. Про погоду, про що завгодно, а з тою, що мені цікаво, не можу зв'язати два слова. Що зі мною не так? Досвіду в тебе мало. Я про це неодноразово казав. Людина каже: Макс, я коли розпочинаю грати з одноногими каліками в футбол, ох, я там голів забиваю, во взагалі. Я їх там просто накручую, фінти там, ну просто взагалі топчик. Я там топ-гравець, найкращий гравець в цій команді. А коли починаю грати з людьми, у яких там все ок фізично, щось не особливо виходить. Так треба більше тренуватись. Треба більше тренуватись. Треба здобувати досвід. Треба намагатись грати все краще і краще. І тоді ти будеш з ними грати на рівних через деякий час. Так і тут. Тобі треба більше досвіду. Знання плюс досвід, знання плюс досвід і все. А ось це все, ось з цим я можу розмовляти, а з цим я не можу розмовляти. Як той, та людина, вона хуйово грає в футбол. Якщо ти можеш грати тільки з каліками, ти хуйово граєш в футбол. Якщо ти з кимось можеш розмовляти, а з кимось не можеш розмовляти, тут ти такий, наче все у тебе на мазі, а тут ти там просто запхнув свого язика в сраку, то у тебе нема навичок. Повноцінно нема навичок. Треба їх прокачувати. Досвід, знання здобуваєш, потім використовуєш це на практиці, здобуваєш досвід і стаєш краще. Все. Тому більше тренуйся. Все, що я можу тобі сказати.